Друзі, всім привіт! Аврора, новинки для дому і ваших улюбленців. РОЗІГРАШ подарунків. Запрошую до перегляду. Новинка етажерка для ванної кімнати, пластик Follow Me на чотири полиці. Сірий колір, цікавої форми п'ятсот сорок дев'ять гривень. Новинка набір гачків настінних, квадратних, на блістери три штуки, є різні кольори двадцять чотири. Набір гачків настінних пластик, дві штуки, білий колір сорок чотири. Набір гачків настінних у вигляді годинники три штуки, різні кольори тридцять чотири. Новинка набір прищіпок для білизни, пластик, десять штук в наборі, різні кольори, жовтий, блакитний двадцять дев'ять. Набір шкребків для миття вікон, дві штуки двадцять дев'ять. Тримач для паперових рушників, настінний, метал, пластик сорок чотири гривні. Знову в Аврорі щітка для очищення, універсальна, з ручкою, з дозатором, білий, зелений колір сорок чотири. Щітка господарська, пластик з ручкою Екодео Файна, різні кольори тридцять чотири гривні. Набір гачків настінних квадратних прозорих шість штук двадцять дев'ять. Склоочисник з водозгоном з ручкою верх двадцять п'ять сантиметрів, синій колір сорок дев'ять. Набір гачків, це мені п'ять штук, метал тридцять чотири гривні. Набір губок кухонних для чищення дві штуки двадцять дев'ять гривень. Шнур господарський плетений двадцять метрів, різні кольори двадцять чотири. Щітка господарська пластик з ручкою великого розміру п'ятдесят дев'ять гривень. Совок для сміття пластиковий смайлик, різні кольори дев'ятнадцять. Набір для прибирання пластик верх, совок плюс щітка, сірий колір шістдесят дев'ять гривень. По акції до двадцять третього липня рукавички господарські з довгим манжетом триста шістдесят п'ять, помаранчевий колір шістнадцять гривень.
Рукавички господарські гумові Фрекен Бок, помаранчевий, розмір М п'ятдесят п'ять. Рукавички господарські латексні Фіна стандарт С сорок чотири. Рукавички Фіна, господарський стандарт, жовтий колір, розмір Л сорок чотири гривні. Фіна Комфорт Алоe Вера, розмір М шістдесят чотири. Набір шкрібків кухонних іржастійких Фіна три штуки тридцять чотири. По акції шкребок кухонний нержавіючий Фрекен Бок одна штука двадцять одна гривня. Гарна новинка, набір гачків настінних, фрукти в асортименті три штуки, яблука полуниці, гранат в асортименті двадцять чотири гривні. Губка-щітка для миття силіконова триста шістдесят п'ять. Різні кольори в асортименті дев'ятнадцять гривень. Набір губок целюлозних Фрекен Бок, супер кухня, три штуки в паці різнокольорових сімдесят сім. Новинка пакети для сміття з ручками Фентезі Хоми з ароматом суниці п'ятнадцять штук п'ятдесят п'ять гривень. Пакети для сміття чорні тридцять п'ять літрів сто штук п'ятдесят дев'ять. Пакети для сміття Фрау Тау надміцні чорні двісті сорок літрів п'ять штук дев'яносто дев'ять гривень. Набір скребків кухонних, абразивних в наборі п'ять штук п'ятнадцять. Знову в Аврорі кошик для дрібниць, пластик круглий, Юскен дроп три і три літра, рожевий сірий колір шістдесят дев'ять гривень. Кошик пластиковий без кришки, Юскен дроп, малий два і два літра об'єм, сірий колір п'ятдесят п'ять. Набір губок кухонних Фіна спецефект гриль чотири штуки сорок чотири гривні. Набір губок кухонних Оптималь велика пористик п'ять плюс одна штука двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних Добра господарочка хвилясті шість штук сорок дев'ять. Новинка губка кухонна двошарова Фіна, дует Ексель, одна штука двадцять дві гривні. Набір губок кухонних Фіна чотири штуки антибактеріальних тридцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних Фрекен Бок хвилясті п'ять штук тридцять дев'ять гривень.
Гарна новинка – відро для сміття, пластикове, квадратне, без кришки, з малюнком сто двадцять дев'ять. Плівка сонцезахисна на вікно, белт, розміри шістсот на дві тисячі міліметрів, сімнадцять гривень. Знову в Аврорі швабра для миття підлоги, плоска Йорк, пепіта чорний колір триста дев'яносто дев'ять гривень. Серветка для миття підлоги Фрекенбок Степ п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, одна штука п'ятдесят дев'ять. Набір для прибирання, пластик, совок плюс щітка, рожевий блакитний колір вісімдесят вісім. Вікна мийка з телескопічною ручкою, Maxus Plus сто сорок дев'ять гривень. Мильниця пластикова з кришкою, з малюнком, різні кольори тридцять дев'ять. Чудова новинка нашийник для собак з лед підсвічуванням. В асортименті є різні кольори сто дев'ятнадцять гривень. Новинка іграшка для собак, гумова тваринка зі звуком шістдесят дев'ять. Комплект для собак текстиль, шлея плюс повідець, різні кольори сто тридцять дев'ять. Килимок під миски для домашніх тваринок, лапка, є різні кольори сімдесят сім. Миска для собак подвійна, пластикова, кольорова п'ятдесят п'ять. Пляшка-поїлка для домашніх тваринок з кришкою, мискою сімдесят чотири. Новинка миска для домашніх тваринок, пластик на підставці, рожевий блакитний колір сімдесят сім. Миска для тваринок на два відділи з малюнком, пластик п'ятдесят п'ять. Миска для тваринок з малюнком, пластик сорок дев'ять гривень. Миска для котів кругла, пластикова, різні кольори двадцять сім. Миска для котів подвійна, пластик, різні кольори двадцять чотири гривні.
Набір мисок для домашніх тваринок, нержавіюча сталь з підставкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Миска для домашніх тваринок з нержавіючої сталі протиковзаюча сто дев'ятнадцять гривень. Миска для домашніх тваринок пластик скошена на ніжках. Різні кольори шістдесят дев'ять. Миска для тваринок на два відділи з підставкою. Великий вибір в асортименті сто дев'ятнадцять гривень. Шановні глядачі, запрошую на розіграш подарунків. Привет, друзья! Устраиваю розыгрыш сегодня для вас. Хочу порадовать подарочками. Условия этого розыгрыша было, были очень простыми. Нужно было вот посмотреть видео «Аврора посуд. Товары для кухни, новинки и сюрприз». То есть я в самом видео уже вам дала намек на то, что э, будет разыгрываться сюрприз. Значит, условия были очень простые. Посмотреть видео, поставить лайк, подписаться в первую очередь, конечно же, да, и написать какой-то интересный комментарий. Значит, видео посмотрели десять тысяч человек. Спасибо вам огромное за это, за поддержку, за шикарные комментарии здесь почитала. Вот. Спасибо вам огромное за то, что смотрите и поддерживаете. Написали комментарии тридцать шесть человек. Вот сейчас среди них мы и разыграем наши призы. Что у нас сегодня я приготовила для вас? Подушка шикарная, Морфей, декоратор. Значит, в Авроре. Вот такая подушечка шестьдесят на сорок. Стоит она сейчас сто шестьдесят девять гривен. Ну, это вакуумные упаковочки. Она там были в, голу-, в таком, в каком-то синем цвете, в коричневом, таком, в телесном цвете, или там кофе с молоком цвет. Ну, я выбрала такой нейтральный цвет. Я считаю, что нормальная подушка за такие деньги. Вот это у нас первый такой приз. И второй приз. Вот в подарунковой такой упаковке. сто сорок девять гривен стоит вот такой набор рушничков. Они разные, там разные есть. Вот, смотрите, какие хорошие. Видите, как два полотенечка детских, микрофибра с такими смордочками. Тут там олени, зайчики. Вот розовый и блакитный. Две штучки. Вот такие. Выиграют два человека, разыграем сегодня. Для того, чтобы побольше было у нас счастливчиков. Значит, как мы разыгрываем у нас на канале? Кто давно, тот знает. Разыгрываем мы через приложение Рандомайзер. Это приложение случайных чисел, то есть, ну, заранее мы не знаем, кто выиграет абсолютно, то есть, кто окажется этим счастливчиком. То есть это алгоритм случайных чисел. Вот. Так что сейчас приступаем быстренько к розыгрышу. Мне не терпится узнать, кто же у нас сегодня будет победителем. Так, итак, интрига. Сейчас сын заходит в приложение Рандомайзер. Это приложение случайных чисел. Выберет среди моих подписчиков победителя. Итак, интрига. Итак, кто победитель у нас? А ну, смотрим. Так, комментарии. Оксана Окса. Дякую, було цікаво. Итак, Оксаночка выиграла у нас первый приз — подушку. Морфей, декоратор шестьдесят на сорок. Вот подушечку из Авроры. Оксаночка, мы вас все поздравляем. Вы стали счастливым обладателем подушки из магазина Авроры. Пожалуйста, я вас прошу, там есть ссылка в шапке профиля на Телеграм, напишите свои данные, ну, я имею в виду там фами- этот телефон, как с вами связаться, чтобы я отослала вам подаруночек. Итак, Оксана Окса выиграла первый подарок — подушку. Мы вас с этим поздравляем. И второй подарок. Разыгрываем полотенечки. Кто сейчас станет счастливым обладателем подарункового набора с полотенцами? Итак, интрига. Кто становится обладателем второго приза? Смотрим. Світлана Махнік. Дякую за чудовий огляд. Кожен день дивлюся вас. Миру вам і спокою. Світланочка, дуже вам дякую. Ви завжди пишете гарні коментарі, підтримуєте мене. Я дуже рада, що ви виграли цей подаруночок. Отакі гарні полотенечка. Светлана Махник стала победителем второго приза. Пожалуйста, Светочка, напишите тоже мне там в шапку профиля. И здесь тоже под видео напишите, что вы, ну, что вы выиграли, чтобы люди видели, что все по-честному, как говорится, розыгрыш в прямом эфире. Зайдите в шапку профиля, там есть ссылка. Напишите, как с вами связаться, и я отошлю вам ваши подарки.
Дякую всім за участь у сьогоднішньому розіграшу. Оксана Окса и Светлана Махник стали победителями. Пожалуйста, свяжитесь со мной через Телеграм, в шапке профиля ссылка. Бажаю всім мирного, гарного дня. До зустрічі в нових обзорах на моєму каналі. З любов'ю к вам, ваша NOVAKTSIYA.